У нас народ з великим серцем, де ритм його лунає в унісон. У нас один за одного, ви чуєте? Я з України. Це інше місце з розвитком та для людей.
Наш Київ – матір міст слов'янських, наша земля багата та міцна. А наші люди, ви таких не знали. Ми ніби всі одна сім'я.
У нас славетний дух козацький, у нас свій прапор і свої слова. У нас є надзвичайна солов'їна мова, наш гімн лунає крізь серця.
Ми можемо говорити що завгодно, на різних мовах, у різних місцях. У нас моря, поля та гори. Та, якщо раптом треба допомога, ніхто з людей не зволікне. Ми українці, здаватись нам не час. Настав час силу показати і за своє майбутнє стати раз і назавжди.
Тепер, коли у світі чують «Україна», немає сумніву у всіх людей. Це той славетний дух свободи, що не здається кожен день. Це люди з надзвичайною красою. Це не країна, це одна сім'я.
Ми – приклад міцності, любові, ми – приклад єдності, життя.
Тепер нас чують, знають, бо ми є Україна, вільна та свята.